Всім вітання! З вами Тетяна, і сьогодні я вдруге знімаю відеоогляд для цього українського блокнота. Розкажу вам трошки передісторію. А хто слідкує за мною в інстаграмі, я так щось підозрюю, що всі, хто тут дивиться мій влог, всі дивляться мій інстаграм. А, от, якщо ні, то напишіть, хто не підписаний на мій інстаграм, якщо, то за, підписуйтеся за посиланням під відео. А, от, значить, я почала робити цей блокнот десь трошки більше місяця тому, а потім я отримала пропозицію взяти участь у благодійному, в благодійній зустрічі з Катєю Бльосткою, і якраз за, за день до цієї зустрічі я, в принципі, зафіналила цей блокнот. І вже коли я мала їхати за десять хвилин до виїзду, я думаю, швиденько зніму цей відеоогляд. Я його почала знімати, і я реально розумію, що коли я його гортаю, от він трохи недороблений. Ну, я поспішила. Не те, щоб тут було щось неправильно, тут все правильно, просто не, не вистачило отих от елементів, які я завжди роблю в своєму блокноті. І я в тому відео я говорила, що якщо я цей блокнот не продам, то я швидше за все його <laughs> перероблю і перезніму відео, тобто я вам перерозказую те, що я говорила в тому відео. От, а по типу, якщо продам, то ви вже подивитесь це відео. От, того така м- е, спойлер такий, ви того відео попереднього не побачите. Можливо, я подивлюся і зроблю невеличку вставочку, де я там про це говорю, але я навіть не впевнена, що я те відео зберегла. А, тут зробила ось таку кишеньку. Мені трохи навіть здається, що цей блокнот трошки а, недороблений за рахунок того, що я просто спішила. Мені здається, що тут не вистачає трошки відштамповочок, але а, ну, це, знаєте, як така візуальна частина, але, можливо, для користувача якраз це буде нормально. Ось о, такий елементик я е, вклеїла, і тут використала також. От, так що я щойно буквально сіла, у мене була ще вирізалки до колекції фабрики декору, і я вирішила, що, в принципі, я не буду їх залишати, бо в мене ще є один набір від цієї колекції. Я просто його повністю використаю їх в цей блокнот, ну і також використаю всі там обрізки, тежики. А так, трошки відволіклась, то забула, що говорила, ну і продовжуємо, власне, про те, що цей альбом, о, блокнот, був створений із української колекції від фабрики декору Inspired by Ukraine. Також у мене була частинка з такої тканини імітованої вишивки, і я подумала, що вона дуже класно буде сюди підійде. І взагалі, так знаєте, неочікуваний такий результат вийшов, того, що взагалі, хто бачив цей набор, то він такий в, в стилі петриківського розпису більше, да? А тут я додала вишиванку, ось таку тканину по типу льону, да? А також вирубку у виді, весь час забуваю, я весь час які слова забуваю. От. І ось такі чіпборд від цієї ж колекції Фабрика декору Inspired by Ukraine. Коли вже, бачите, ще тут і герб є. А, і виявився один такий неприємний факап для мене, ем, не тільки для мене, я думаю, для виробників фабрики декору, хоча треба буде перевірити. Значить, коли я вже заембосила і приклеїла ось цю вирубку Ukraine in my heart, я побачила вже, коли приклеїла, уявіть собі, була готова вся обкладинка, я побачила, що heart написано неправильно, тут має бути ще буква І, українська Е. От, а вони зробили просто heart. Я вважаю це дуже недоречною помилкою, тим більше, тим більше у продуктах, які випускаються постійно. Тобто вони можуть бути в написах і і все. Ну, але я сподіваюся, що майбутній власник цього блокноту не, або не помітить, або для нього це буде якась не, незначна помилка. В принципі, можна було б тут іще, знаєте, якби щоб закрити це все, може я зроблю, якщо знайду якесь сердечко, таке камінчика, просто сердечко сюди прикріпити, і воно вийде, що типа heart, якби сердечко, да, малесеньке, воно закриє помилку. Таке. Ну, власне, ось така а, вийшла обкладинка, і герб — це також вирубка, заембошена білим, і герб, бачите, тут гарно виділяється. А Ukraine in my heart заембосила червоним, думала, щоб воно підтримувало червоні квіти. Воно трохи злилося, але, в принципі, в загальному виді, як на мене, то вийшло непогано. Ну і ззаду ось так іще нанесла текстурної пасти, зав'язується на хлопкову, на бавовняну стрічку. Блокнот містить п'ять розділювачів, формат А п'ять. От, і ось перший розворот такий, бачите, по типу стилю а, хати мазанки. От, і ось тут такі карточки в них були із українськими дівчатами. Також я тут використала, я думаю, що ви дивилися влог мій про створення цього блокноту. Я там розказую, що я використовувала вирізалки від Мінтай, є в них такі для українських колекцій підходять. От, також використовувала вирубки. Ну, і оце ж сьогодні, власне, доробила це, цю кишеньку. Вона була просто в мене із бавовни, да? От, я доробила ось такі е, Ай, коротше, <laughs> робила декор. От, ну і також ось такі нотні листки стандартно, буду так швиденько я вам листати. От, ось це також сьогодні зробила. Тобто ось ці елементи. І в цьому блокноті, на відміну від моїх попередніх, які я робила, я взагалі зачасту робила розтрьопиші, тобто додавала багато мережева. В цьому блокноті я вирішила мережева трошки менше, бо все ж таки мені кажеться, що розтріпаність — це не, не про українськість, це більш про якийсь такий багатий, вінтажний королівський стиль, мені так здається. Тому тут більше ось така по типу вишивка, прошва, так? От, і вишиванки, і петриківський розпис. Також з Україною дуже часто асоціюються соняхи, тому, знову ж таки, вирізалки від Мінтай. І в цьому блокноті я робила акцент також на багато фотографій, того що все-таки таких блокнотів у мене небагато, він один єдиний. І мені здається, що той, хто придбає цей блокнот, захоче сюди вставляти фотографії якісь, можливо, можливо, це буде хтось той, хто співає, можливо, це той, хто танцює українські танці, можливо, це просто людина, яка пише щось про Україну, яка в багатьох українських заходах, мені здається, цей блокнот просто must have для таких творчих людей, особливо про Україну. Ну і знову ж таки, багато вільних місць для записів. Ось другий розділювач, сонях, My Beautiful Ukraine. От, і знову ж таки вишиванка, яку я намагалася по мінімуму закрити, мені хотілося її підкреслити. І знову ж таки вишиванка, невеличкі кишеньки з петриківським розписом, ось такі карточки. І тут я додала трохи свого в'язаного мережева. От, і знову ж таки, бачите, такі елементи, подекуди кальку. Це калька, до речі, у мене від Чао Белла, тому що в мене кальки від Чао Белла вистачає, бо мені приходить в дизайнерській посилці. От. Ось папір з тисненням, просто також як підложку, можна приклеїти сюди фотографію. І ось така кишенька. Кишеньки, ви знаєте, що знову ж таки це можна вкладати якісь квиточки, якісь запрошення, якісь невеличкі там записи. І знову підложка під фото, і ось конвертик, який також можна скласти деякі важливі, можливо, листи, можливо, хтось архівує. От. Ось такий блокнотик. І якщо ви помітите, я не сильно декорувала там, де є в мене підложки, того що, в принципі, підложки робила із сторінки, де петриківський розпис, і мені здається, що воно нічого не доповнило, не, не треба доповнити. Навіть коли фотографію вставити, все одно окантовочка ця залишиться, да, яскрава, і вона буде дуже підкреслювати фотографію. От, третій розділювач, знову ж таки, український великий вінок, українські справжні дівчата. До речі, я мрію про таку фотосесію. Я все-таки думаю, що може колись Сподіваюся, що в найближчому майбутньому війна в Україні закінчиться. Я зможу поїхати, і я б хотіла б дуже зробити собі фотосесію в такому стилі. Знову ж соняхи, папороть також з Україною в мене асоціюється, в лісах і українських багато, і багато легенд про папороть, ви знаєте, на Івана Купала. От, ось такий, просто був у мене пакетик з аптеки, купувала якісь ліки без надписів, і я вирішила, чого йому не побути в цьому блокноті. І також можна сюди щось покласти. Ось знову ж таки елементи, трошки ботаніки сюди вставила, того що, знову ж таки, Україна дуже багата на різноманітні рослини, України дуже багата природа. І хотілося, от мені здається, в цьому блокноті я максимально намагалася відтворити, що, що таке Україна. Тут жовті, червоні квіти, квіти різні, от, вишивка і ізюминка цього блокноту. Це в мене ось така фізична карта України. Вона стара ще, не знаю навіть якого вона року, але це фізична карта У Р С Р. От, але дивіться, Кримський півострів, карта українською мовою. Тут іще Донбас наш, без війни, немає ніяких воєн. І це, можливо, навіть колись для тих, хто зберігає такі елементи, буде, буде така знахідка для дітей. А, от, ну, так, так, знаєте, навіть трохи з болем дивлюся на це все. От, так що, а, може комусь хтось захоче. Ой, квіточка загубилась. Ну, нехай лежить, де, де ми її тут заховаємо. Десь треба заховати її в кишеньку якусь. А, ось тут можна заховати. А, так. Е, ну і <laughs> трохи таки навіть печаль відчулася в моєму голосі. Четвертий розділювач You Give Me Wings, і, в принципі, це також, хоча я, в принципі, робила блокнот більше на продаж, але якось відштовхуючись від власних почуттів, того, що саме, не дивлячись на те, що я не живу в Україні, але думки про Україну, якесь українське надбання, воно дійсно надають крила. Ну і так, як Give Me Wings, і тут ця птаха, вона дуже підкреслює цю ідею. Нарциси. Да? В Україні їх також дуже багато вирощують. От, знову ж таки, про шва і макроме. О, бачите, макроме згадала. Серветки, вишивка, а все як і треба. А, так, ну і це вже все сьогодні дороблювала такі моменти. Ось така кишенька є тут, бачите, з калькою прозорою, можна також якусь маленьку фотографію історичну на ботанічній, на ботанічному листку для запису міста місця вистачає. Ось також кишенька прямо вже на самих сторінках, де записи. Ну і тут також задекоровані фотографії Такий елемент, чогось я думала, що це буде посередині, а потім вже коли почала зшивати блокнот, то якимось дивом виявився цей розділювач у мене десь під кінець. Власне, це я не хотіла закривати, мені дуже подобається ця птаха. Тут підложка під фото, тут можна фото якесь приклеїти. От, а тут відкриваєш і от такий птах. Його можна просто так залишити, як частину петриківського розпису, а можна сюди буде приклеїти якісь, ну, там, може, невеличкі якісь фото. От, ну, це так, як я бачу. Звичайно, що швидше за все дивляться цей відеогляд люди, які дотичні до скрапу, а не ті, хто шукає собі. Да? Бо ті, хто шукає, вони будуть шукати в інтернет-магазині або максимум в інстаграмі. Навряд чи, чи хтось буде дивитись YouTube відеоогляд. Хоча, якщо буде потенційний покупець, українець, я зможу йому скинути відео на цей відеоогляд. Так, український будиночок, бачите, знову ж таки квіти. А, до речі, я не знаю, як ця квітка називається. Скажіть мені, я вам скажу, хоча пам'ятаю, я, мені вони дуже подобалися, вони маленькі такі, якщо це ці квіти, які я маю на увазі, і польові вони, здається. А, так, вирубка, ну і тут трохи штампінгом пройшлась. Тут, бачите, жовтий такий фон, він мені дуже не подобався, і я його максимально намагалася закрити. А, от, і коли я його вже зробила тут декор, нанесла його, ось тут кишеньку ще одну таку зробила, ну це вже останній розділювач. І зараз я вам дійду до кінця. Коли я вже зробила, це, це мені дуже подобається, а коли я вже нанесла декор, приклеїла його, я повертаю на задню сторінку, я бачу, що в мене цей листок, він перевернутий вверх ногами. От, тому я просто сюди хаотично нанесла штампінга, нанесла е, текстурної пасти для того, щоб цей, е, е, цю невеличку, боже, як воно, факап свій, щоб закрити його. Так, ну і ще на форзаці задній у мене ось така кишенька, в яку можна також додати additional leaves і notice, notices in... Ой, я хвастаюсь своєю англійською. І е, додати щось в цей блокнотик. Ось такий гарний, причудовий, як на мене, блокнот. Я думаю, що він обов'язково знайде місце і займе чиєсь серце. Він дуже мені подобається. А, можна було б його собі залишити, але я вже перевіряла на собі, що мені такі речі подобаються, але я ручкою дуже мало <laughs> чого пишу і взагалі не пишу ніяких нотаток. Можливо, колись я поміняю. На цьому в мене все. Я залишу посилання на свій інстаграм, залишаю також посилання на влог по створенню цього блокнота. Заходьте, дивіться під відео. Ну і треба було на початку сказати, ставте лайки і підписуйтеся на мій канал. До нових зустрічей, вам натхнення і всього найкращого!